Кому зараз двадцять, тридцять, сорок років, цікаво, яка буде у вас пенсія. Що про це говорять наші сьогоднішні міністри? Подивимось, це дуже цікаво.
сорокалітнім або тим, кому нема сорока років, треба задумати. І тому є декілька причин. Це у нас на сьогоднішній момент майже одинадцять мільйонів пенсіонерів, а осіб, які сплачують єдиний соціальний внесок, навіть немає десяти мільйонів, дев'ять цілих сім десятих. То це досить такий загрозливий тренд, і він тільки буде погіршуватись. Тобто сказати, що ситуація яким чином магічним покращиться, не може і, і не варто про це думати. Рішення особи мають приймати самостійно щодо того, щоб все-таки розпочати думати, особливо це стосується осіб до сорока років, про те, щоб не накопичувати на собі на старість.
Хотіла доповнити Сергія, як можна, тому що це дуже важливо і дуже важливо дати цей посил нашим людям і громадянам України. Треба діяти. З дві тисячі четвертого року в Україні була запроваджена страхова пенсійна система. Що ми маємо сьогодні? Ми сьогодні маємо, пенсія складає тридцять відсотків зарплати. Це мало, ми це знаємо. Але ми знаємо ще й перспективу. Перспектива буде двадцять відсотків. І наша така, знаєте, відповідальність політиків говорити чесно, говорити правду про те, що нас очікує. Я завжди кажу людям правду, тому що реалії законодавства наступні. Для того, щоб піти на пенсію в шістдесят років, треба мати людині тридцять п'ять років повного стажу.
Що я можу сказати? Що пенсія у сьогоднішніх пенсіонерів приблизно тридцять відсотків від їх офіційної зарплати, з якою їх роботодавець сплачував єдиний соціальний внесок в Пенсійний фонд України, то через двадцять-тридцять років пенсія буде приблизно складати двадцять відсотків від офіційної зарплати. Яким чином, за рахунок чого можна компенсувати різницю між тою сумою, за якою звикла жити людина, і державною пенсією? За рахунок приватної пенсії. Де це можна зробити? Це можна зробити в недержавних пенсійних фондах і лайфових страхових компаніях. Я більше двадцяти років працюю в MetLife, маю економічну академічну освіту і займаюся двадцять один рік приватної пенсії. До речі, я записала відео, де я розповідаю все про українську пенсію. Там є статистика, є інформація по страховому стажу, дуже важливі нюанси по нарахуванню пенсії для тих, хто працює на загальній системі оподаткування, про нарахування пенсії ФОПам. Посилання буде в першому коментарі, в шапці профіля, всі мої контакти. Будь ласка, пишіть в будь-який месенджер, записуйтесь на безкоштовну консультацію, якщо хочете, щоб я порахувала вам вашу майбутню приватну пенсію. Якщо вам дійсно цікаво, дійте.